Медик – одна з найгуманніших професій на землі, але серед медиків найлюдяніша, найпочесніша та подеколи найважча професія – медична сестра. У всі часи медичні сестри є зосередження милосердя, їх так і називають – сестри милосердя. До Дня медичного працівника, який відзначають у червні, у Військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону щорічно відбувається конкурс на кращу медсестру. Хто став міс медична сестра ВМКЦ КР 2012, знає Алла Харівська.
Не випадковим є те, що важка місія медичної сестри здебільшого лягає на тендітні жіночі плечі. Саме такі медичні сестри працюють у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону. У цьому році у конкурсі на кращу медсестру взяли участь 9 медичних сестер, які представляли свій окремий відділ або клініку.
Ми сьогодні показуємо, дівчата, наші медичні сестри, показують свої навички практичні, теоретичні. І сьогодні ми, значить, будемо знати, хто із них краща. Для цього, значить, ми, значить, весь конкурс ділиться на три етапи. Це є, значить, знання їхні теоретичні, потім, значить, там є розділ емблема, розділ, які вони хозяйки, тобто розділ художньої самодіяльності. Тобто ми побачимо в наших медичних сестер во всій красі. Тобто, що вони себе представляють не тільки як фахівці, але як і люди. Що вони вміють, що вони знають. Значить, це дуже, значить, не тільки робота одної сестри, це робота цього цілого відділення, тому що їм допомагають всі. Тобто все відділення готове свою кращу медсестру.
Самі ж медсестри заздалегідь старанно готувалися до цього конкурсу, і кожна конкурсантка бажала отримати тільки перемогу і захистити гідність свого підрозділу.
В этом конкурсе я принимаю участие в первый раз. Я считаю, что наша команда как бы победит, потому что мы реанимация самая лучшая. Как бы в основном как бы все неотложные состояния, операции, все это ложится на плечи реанимации. То есть когда уже все отделения не могут справиться, прибегают к помощи реанимации и сестер-анестезисток, и врачей, анестезиологов, реаниматологов. Думаю, что имя Виктория Победа поможет нашей команде победить в этом конкурсе.
Конкурс складався з чотирьох етапів: теоретичне знання медсестер, привітання журі, практичні навички та гумор, де представниці прекрасної статі демонстрували свої таланти у кулінарії та творчих номерах. Усі номери дівчат у білих халатах оцінювала по п'ятибальній системі журі, яке складалося з начальників різних відділень та клінік. Втім, деякі виступи просто вражали і були дійсно професійними.
З полем на білім коні. Три зори веде він при тонкім стремені. Хоч одну подаруй ти мені, брате, зорю. Вибирай та послухай пораду мою. Перша сяє вдень, друга сяє вночі, третя має від казки чарівні ключі. Третя зірка казкова затягнула ще, казка часом хороша за ніч і за день.
У цьому році кулінарні шедеври медичних сестер були неперевершеними і вразили членів журі та усіх присутніх. Усі дівчата отримали за цей конкурс максимальний бал. За словами голови журі Віктора Михайлуці, усі дівчата із задоволенням беруть участь у таких конкурсах. А про їхні кулінарні та творчі таланти можна розповідати довго.
Справа в тому, що, значить, у нас є молоде покоління, яке дуже талановите, і не тільки як медичні сестри, але вони дуже талановиті, як я кажу, як багатогранні. Дуже багатогранні люди, тому вони кажуть, вони і танцюють, і співають. Ми останніх 2 роки не приглашаємо на всі наші свята артистів, тому що у нас ми таку програму створили, що нам може позавідувати будь-який концертний колектив.
І хоча всі виступи медичних сестер були цікавими та талановитими, найартистичною була Марина Файдер, медична сестра прийомного відділення. Третє призове місце отримала наймолодша конкурсантка фізіотерапевтичної клініки Військово-медичного клінічного центру Кримського регіону Ілона Луньова. Друге місце та грошову премію 300 гривень за рахунком балів журі присудила Дар'я Тимченко, медичній сестрі клініки неврології та кардіології. А титул «Міс медична сестра» Військово-медичного клінічного центру Кримського регіону 2012 перше місце та 400 гривень виборола у нелегкій боротьбі медична сестра Ілона Корощенко. І це її не перша перемога.
Я очень рада. Это не первая победа в моей жизни. В 2006 году я была лучшей медсестрой города Севастополя. Победила в номинации «Севастопольские мастера». Поэтому для меня это вторая победа. Я очень благодарна своему отделению. Я очень благодарна клинике амбулаторно-поликлиничной допомоги. Без них я бы не справилась. И спасибо большое всем тем, кто пришел меня сегодня поддержать.
Конкурс завершився, і вже сьогодні всі конкурсантки знов повернуться на свої штатні місця і будуть робити все можливе для того, щоб повернути здоров'я своїм пацієнтам. Ми вдячні вам за самовіддану працю, високий професіоналізм, відкриті серця, талант та золоті руки, які нерідко повертають людей до життя.